Мені було двадцять дев'ять років, коли мені поставили діагноз, і я була дуже молода для хвороби Паркінсона.
I was twenty-nine years old when I was diagnosed. I was very young for Parkinson's.
Емма Лоутон живе з невтішним діагнозом. Вона щодня приймає ліки, щоб упоратися із симптомами, але тремор та спазми однаково позначаються на повсякденному житті.
My body wakes up in the morning and I'm like, let's do things, let's run around and make craft things and do some work, or, you know, do things, or get in the shower even, get dressed.
Я прокидаюся вранці і кажу собі, сьогодні чимось займемося, побігаємо, попрацюємо, приймемо душ та одягнемося. А моє тіло має інші плани, моє тіло просто божеволіє і починаються спазми.
And my body has other plans. My, my whole body will just sort of go, no, it's not happening. I'm just going to spasm.
Нині ж у Великій Британії розробили новий аналіз крові. Він за допомогою штучного інтелекту може передбачити хворобу аж за сім років до появи симптомів. Тест розробили дослідники з Університетського коледжу Лондона та Університетського медичного центру Геттінгена. Вони використали штучний інтелект і визначили, що за хвороби Паркінсона у тілі змінюється концентрація восьми білків. Вони вже змогли виявити хворобу в шістнадцяти пацієнтів до того, як у них з'явилися симптоми. Тепер є надія, що лікарі потенційно матимуть змогу випробувати нові експериментальні методи лікування, щоб спробувати запобігти захворюванню.
Жити з хворобою Паркінсона справді важко, і я впевнена, що це величезне навантаження і для Національної служби охорони здоров'я, але було б неймовірно дізнатися, що потенційно хворобі можна запобігти.
Parkinson's is a really difficult condition to live with, and it, I'm sure it's a huge drain on the N H S as well. But just from the monetary perspective, to be able to know that you could potentially stave it off would be would be incredible.
Хвороба Паркінсона – дегенеративне захворювання, спричинене відмиранням нервових клітин. Її симптомами є проблеми з рівновагою, стоянням та ходьбою, зниження когнітивних функцій внаслідок деменції, а також тремор. Також відбуваються перепади настрою, можлива депресія та погіршення психічного здоров'я. Сучасна медицина не може вилікувати це захворювання, тепер завдяки ранньому діагностуванню, можливо, йому зможуть запобігти.